Тепер глянемо від Фреї якусь підказку. Фреї обожнюю. Ні, я всіх обожнюю. І Локі, і Одіна, і всіх, е, кого я там дивилася. Але от Фрея — це прям якийсь особливий коннект. Хм. Фрея про людину якусь буде говорити, до речі. Говорить. Угу. Ем, тут така штука, що якщо щось не клеїться, значить не клеїться. Не вигадуй сто п'ятдесят п'ять різних шляхів, методів і способів достукатися до людини, серце якої до тебе не настільки відкрите, як твоє до цієї людини. Не варто, каже нам Фрея, і коли ти нарешті це зрозумієш, ну не прям тобі якась е, жінка з Тіктоку сказала, ти це почула і так прям тебе просвітило і сінило. Ні. А коли ти внутрішньо це усвідомиш і приймеш, тобі відкриється якась правда, якась прям... Тоді прийдуть якісь гармонійні стосунки, навіть так я б сказала. Доки ти не зрозумієш цей принцип, що коли старатися треба, значить старатися не треба, нічого не буде. Гармонія у твоїх стосунках в особистому житті, швидше за все, хоча, може, тут в когось програється не особисте життя, а в принципі стосунки з кимось не романтичні. Так от гармонія між вами, ні, навіть не між вами, між тобою і кимось наступним, мабуть. Хто тут прийде, настане тільки тоді, коли ти цю історію отак от відпустиш. Ну, якось так. Ну, Фрея прям сьогодні красномовніша за всіх решта.